Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати смачні картопляні зрази з тушкованою капустою. Починаємо готувати. Для початку у підсоленій воді потрібно відварити картоплю, тоді гарно її пом'яти, додати яйце, борошно та вимісити тісто. Дощечку посипаю борошном та формую кульки приблизно однакового розміру. З цієї порції у мене їх вийшло 8 штук. Далі беру нашу заготовку з картоплі та формую зрази. Всередину сьогодні у мене начинка з тушкованої капусти. Як бачите, робляться зрази легко, як пиріжки. Далі потрібно обсмажити їх з обох сторін на слабкому вогні до золотистості. Ось і все. Смачного!